Шановні колеги, вітаю! Я Богдана Онопчук, керівник гурту народної пісні «Божедари» ЦДЮТ Солом'янського району міста Києва. Вже 5 років я є частиною професійної креативної команди, залюблених в українські автентичні традиції. Протягом 8 років співпраці з навчальними закладами наші викладачі транслюють авторські творчі доробки, аранжування, формують умови освітнього простору, де маленькі українці природно, вільно вчаться співати, досліджують народознавство та календарно-обрядовий цикл свят. Разом ми створюємо сучасне звучання української народної пісні в постійному тандемі з вихованцями. Тож у рамках фестивалю хочу поділитися з вами власними методами організації освітнього простору, а саме темою «Творча лабораторія. Засоби розвитку фольклорного гуртка у сучасних умовах». Сучасна обробка народної пісні під музичний супровід. У арсеналі нашого гурту чимало музичних інструментів: фортепіано, бандура, баян, духові інструменти, свищики, різноманітні барабани та перкусія. Вихованці гуртка поділяються на три рівні навчання: початковий, основний та вищий. Також учні діляться за віком: 5-9 років, 10-13 та 14 і 21. Кожне заняття відбувається під акустичний супровід фортепіано, баяну, бандури та перкусії. Акомпанемент використовується під час розспівок та протягом розучування нових пісень, які у висновку набувають нової форми від акапелла до аранжування. Згідно з віковими особливостями учнів, на заняттях ми розглядаємо та досліджуємо репертуар методом слухання експедиційного матеріалу, що є у вільному доступі у цифрових архівах, або відтворення найбільш наближеного до оригіналу. Це обрядові пісні: колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, купальські, жнивні, таночки, ігри, колискові. Автентичні записи різного жанру календарно-обрядових пісень піддаються спільному аналізу викладачів та учнів, щоб розчути фонетичні регіональні особливості, текст, темпоритм, визначити кількість голосів у оригіналі та спосіб дихання. Надалі у творчому тандемі разом з учнями ми визначаємо характер та динаміку, наявність солістів або загальнохоровий формат, наявність модуляцій, слухаємо пропозиції вихованців, радимось між керівниками та акомпаніатором у пошуках максимально цікавого, наповненого та гармонійного звучання, залучаючи різні музичні інструменти, що можуть опанувати діти без фахової інструментальної освіти. До прикладу, колядки та щедрівки, що виконуються акапелла, завжди лунають під супровід дзвоників, на яких грають вихованці, а веснянки акапелла виконуються під супровід свищиків та окарин.
Пусти до хати колядувати, на дворі мороз Не мож, на дворі мороз, стояти не мож, пусти до печі, погріти плечі, пусти до груби, погріти зуби, пусти до груби, погріти зуби.
Скакав горобейко, як було тепленько, гей, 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 як було тепленько. Є скакав, є збирав дівки молодиці, гей, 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 дівки молодиці.
Зиму проганяти, гей, гей, зиму проганяти.
Ой, йди зимо.
Ой, йди, зимо, под піч хутки, гей, гей.
Супер! І скакав, і збирав дівки молодиці, гей, гей, дівки молодиці, дівчата! Дівки молодиці на йолоньку грати, гей, гей, на йолоньку грати.
На йолиці стоїть верба зельона, на йолиці стоїть верба зельона. Під вербою там стояла дівчина, під вербою там стояла дівчина.
На йолиці стоїть верба зельона, на йолиці стоїть верба зельона, під вербою там стояла дівчина, під вербою там стояла дівчина.
Музична обробка допомагає тримати пісню в єдиному характері та тональності, розвивати динаміку та відроджувати український фольклор, популяризувати, доносити його до сучасного слухача, розширюючи аудиторію. Отже, наступний засіб розвитку нашої творчої лабораторії – це використання сучасних музичних інструментів для створення фактурного звуку. Творчий процес музикування у народному гурті неможливий без постійного моніторингу сучасних тенденцій задля залучення різноманітних інструментів у піснях, де це стає окрасою, доповненням, а інколи навіть ключовим елементом. До прикладу, ми використовуємо такі всесвітньо відомі перкусійні інструменти, як чаймс, барабан джембе, рейнстік, трикутник, тамбурин, а також язичковий металевий барабан глюкофон.
Гармонізація одноголосної та двоголосної пісні. Гармонізація народних пісень, особливо обрядових, є давньою поширеною практикою серед дослідників, збирачів, упорядників та українських композиторів. Саме таку практику передали нам Лисенко та Леонтович. Викладачі гурту народної пісні «Божедари» мають вищу музичну та педагогічну освіту, що є найкращою базою для творчої лабораторії у жанрі фольклору, адже народна музика є варіативною та схильною до імпровізації, тож на заняттях відбуваються творчі експерименти та композиторські рішення. Гармонізація одноголосної пісні у 2-3 голоси, двоголосної пісні у 3-4 голоси. Такі практики завжди записуються на диктофон задля прослуховування творчих ідей в подальшому та створенні концертного номеру, що буде унікальним та авторським витвором нашого гурту.
Ми завертаємо святий вечір, щастям, здоров'ям наділяємо святий вечір, у цьому двору сам Господь ходи, святий вечір, сам Господь ходи, дзвонами дзвони, святий вечір. Я прийшла туди, красная пані, радуйся, земле, мов тобі рай. Красная пані, пані на радуйся, земле, мов тобі рай.
Перкусія як засіб ритмічного різноманіття. Кожен сучасний українець знайомий з електронною музикою, яка неодмінно захоплює ритмом, бітом, басами та постійними модними тенденціями, які заряджають слухача, змушують рухатись. Оскільки усі синтезовані звуки спершу були акустичними, ми відтворюємо сучасні ритмічні малюнки завдяки акустичним перкусійним інструментам, зокрема тамбурину, барабану джембе та трикутникам.
Солока тече, а в хаті сухо. Ой, вийди, вийди, ти щепетюху. Ой, вийди, вийди, ти щепетюху. Солока тече, а в хаті файно. Виведи коника, дівчину панну. Виведи коника, дівчину панну. Ой, грай, море, ой, грай, море, радуйся, земле.
А цей засіб спрямований на розвиток артикуляції та музичної пам'яті щоразу новими розспівками. Цей засіб тренування музичної пам'яті та тримання в активному фокусі не дає учням послабляти залученість у музичний процес, не дає втратити зацікавленість і постійне зростання навичок вихованців, адже кожна розспівка – цілковита несподіванка, незважаючи на те, що є і улюблені. І, звісно ж, на прохання учнів ми їх виконуємо наприкінці процесу розігрівання голосового апарату. Кожна розспівка виконується від малої до другої октави, підвищуючи кожну наступну ноту на півтону. Основні засоби, що застосовуються на заняттях нашого гуртка. Початковий рівень. Чергування розспівок, де наявні тверді приголосні, дзвінкі приголосні та шиплячі. Наприклад, огірочки зелененькі, колосочки золотенькі. Розспівки у межах терції на різні склади легато та стакато. До прикладу, міо, міо, ма, міо, міо, ма. Загальнохоровий унісон на інтервалі прима. Наприклад, бігла, бігла попелюшка, загубила капелюшка, білі, білі рукавички, кришталеві черевички. Основний рівень – це ускладнення завдань, тож ми використовуємо чергування мажору та мінору, а також використовуємо задля розспівки рядки з пісень репертуару. Наприклад, го-го-го, козо, го-го-го, сіра. Це був мажор. Тепер ми переходимо в ту ж саму тональність, але в мінорі. Го-го-го, козо, го-го-го, сіра.
Слухаємо і
Хтось на терцію йде.
Слухаємо уважно мелодію, йдемо.
Мі, ме, ма, мо, му. Тільки легенько.
Мі, ме, ма, мо, му. Огірочки зелененькі, колосочки золотенькі. І огірочки зелененькі.
Зобе, зобе,
Ще.
Зове, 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 зо. Зове, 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 зо.
Вихованці основного та вищого рівня навчання можуть опанувати розспівки, що складаються з фраз пісень з репертуару, в унісон або в 2-4 голоси. Вихованці вищого рівня навчання можуть опанувати розспівку, що складається з канону у три голоси.
Ой, у мого брата ще під горою хата. Набрехали на мене, що я ходив до тебе. Ой, дуба, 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 дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе.
Дякую за увагу! Бажаю кожному колективу творчих злетів, натхнення, наснаги, не боятись експериментів і створювати у своїх колективах власні творчі лабораторії.